Доброго дня. Наступний відеотролінг DniproM в моєму випадку. Я його постійно купляю, він мені подобається, і постійно його тролю. Ну, ситуація. Там на днях були вдома проблеми з сантехнікою на дворі. Цей весь інструмент був задіяний в однакових умовах, тобто там в мене прорвало трубу. О, я до вечора робив. Потім, ну, трішки грязний, трішки мокрий, то інструмент я в гараж кинув, наскільки там на 2 дні чи на 3. Сьогодні дістав це все, помив гарненько в теплій водичці, бо зараз на дворі холодно, зима. О, ну, тобто були дві дніпроемовські викрутки, кліщі, як DniproM їх називає, трубний ключ і розвідний ключ дешевих, досить дешевих виробників. Тобто це Intertool, кліщі DniproM, Експерт. В епіцентрі дав, по-моєму, 150 гривень за нього років 2 тому. Ну, кліщі цьогорічні. Ну, Intertool на базарі дав, певно, гривень 300 чи 400. О, ну, він рахується так якби аналогом Intertool. І так, після брудного лежання, ну, викрутка вона проржавівша, бо я десь по ній був вдарив, ну, вона є ударна. О, тут ржавчина. Ну, чуть-чуть, в принципі, теж повиходила. Ну, викрутка була досить брудна ці дні. О, поки лежала. Ну, ці нічого не бракнуло. Цей ключ, хоча, ну, йому вже є. Може, і років 5 в мене. О, десь чуть-чуть повиходила ржавчина. Ну, але він, видно, що він і побитий. Тобто хромоване покриття з нього збите. О, по ньому й не дивно, що він ржавчиною покрився. Так само цей розвідний Інтертул. Ну, він простий, дішманський, був самий дешевий, напевно, який тоді був. Я купив. О, десь же був балончиком, я чуть підпшикував. О, трішки ржавчиною покрився. Ну, а ось DniproM. Відносно дорогущий ключ. Там коштує, не пам'ятаю, скільки він зараз коштує, 600-700 гривень. Ось. О, я його купив, не пам'ятаю, чи літом, чи осінню, нічого особо не робив. Не доводилося. Ключ досить непоганий, вроді би й надійний. Ну, але те покриття настільки ненадійне, вже треба було повністю його заворонити, напевне.
О. Ну, на рахунок вороніння, хто знає, той знає, що це таке. О. Або чимось краще покрити. Оце я тільки що вимив і сидів тряпкою шурував. Ну, вже все, вже далі не витирається, вже ржавчина в'їлася. О. А наждачечкою, ну, чистити. Далі покриття достираю. Ну, якось би трішки краще думали на рахунок таких дрібниць для такого бренду. О, ключ вроді непоганий, але ну, такий бренд і така дрібниця. Я не думаю, що, наприклад, я купив би топовіший бренд, там Toptul, ще щось таке, що так швидко він покрив бися ржавчиною. Марку треба тримати і в деталях. Дякую за перегляд.